Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як отримати довідку про несудимість. Якщо ми це питання загуглимо, якщо почнемо шукати в інтернеті, то отримаємо дуже багато непотрібної інформації. Наприклад, ваш юрист, довідка про несудимість один день двісті п'ятдесят гривень і так далі. Так, це питання навіть є в Дії, але Дія чомусь, ну, зараз ця послуга є недоступною в Дії. А якщо почнете питати про це у своїх знайомих, то ціна в двісті п'ятдесят гривень виросте в десять разів, а термін також може до місяця збільшитися. Насправді довідку про несудимість можна отримати дуже швидко і дуже просто. Я це питання вивчив і готовий вам в цьому трошки допомогти. І так, для цього нам потрібно перейти на сайт Міністерства внутрішніх справ України електронні інформаційні послуги. Силочку на цей сайт і прямо на цю сторінку я залишу в описі до свого відео. Далі на даній сторінці натискаємо кнопочку «Отримати витяг». Натискаємо. Після чого попадаємо на сторінку авторизації, нам потрібно якось авторизуватися. Система нас повинна ідентифікувати. Я для цього використовую Банк ай ді, чому так я вже розказував в інших своїх відео, це в принципі для мене найзручніший спосіб. Обираємо банк. Я користуюся Монобанком, знову ж таки, просто мені зручно. Якщо у вас є Приват, Ощад, можете спробувати. Натискаємо кнопочку «Продовжити». І зараз мені потрібно перейти в свій додаток Монобанку і просто считати ку ар-код. Так, підтверджуємо авторизацію в банкінгу. І ось, будь ласка, система підтягнула всі мої дані. Далі нам потрібно, звичайно, поставити галочку «Даю згоду на поширення персональних даних». Натискаємо «Продовжити». І електронні інформаційні послуги вже підтягнули інформацію про мене. Громадянство Україна, стать чоловіча, дата народження відповідає. Опускаємося вниз, дивимося, щоб вся анкетка відповідала нашим даним. Тобто тут потрібно подати інформацію про себе, відповідно, тому що довідку ми отримаємо про себе. І так, у нас нема області, вводимо область. Для цього ми просто курсором стаємо у відповідне поле і починаємо вводити нашу область. Вибираємо зі списка нашу область, район те ж саме, місто, село те ж саме. Можемо починати вводити, можемо зразу із списку вибрати, що нам пропонується. Опускаємося знову ж таки нижче. Країна реєстрації, відповідно, Україна. Можна натиснути на дане поле і вибрати іншу країну, якщо ви зареєстровані в іншій країні. Ну, навряд чи ви тоді щось отримаєте, але для українців тут все доступно. Знову ж таки, обираємо область реєстрації, вона може зараз не відповідати з областю народження. Обираємо. Відповідно, район, місто, все те саме. Обираємо, натискаємо на поле і обираємо зі списка потрібний нам. Далі потрібно відмітити, чи була зміна прізвища. Зміна прізвища, то натискаємо відповідно галочку, що зміна прізвища. Якщо ви міняли ім'я, відповідно ставимо галочку, що міняли ім'я. Якщо нічого з цього ми не міняли, просто опускаємося нижче.
Далі нам потрібно зазначити мету запиту. То для цього, знову ж таки, натискаємо лівою кнопкою миші на дане поле. Появляється випадаючий список різних роду мети, а ми просто обираємо пред'явлення за місцем вимоги. Тип витягу може бути повний, може бути скорочений. Обираємо повний. Опустимося трошки нижче. В цій формі вводимо свій номер телефону. Вводимо тільки цифри. Ось у нас є підказка, тільки цифри. І далі також обов'язково зазначаємо свій емейл. Після того, коли ми все заповнили, натискаємо кнопочку «Надіслати запит». Дякуємо за ваш запит. За результатом запиту отримано витяг. Натискаємо на кнопочку «Витяг». Витяг у нас загрузився на наш комп'ютер. Можемо відкрити. І ось, будь ласка, ми миттєво отримали довідку про несудимість. Далі по тексту. Виданий про те, що громадянин такий-то, року народження такого-то, уродженець такого-то до кримінальної відповідальності не притягується, незнятої чи непогашеної судимості немає та в розшуку не перебуває. Ось, будь ласка, ваша довідка про несудимість. Далі, коли ви надасте її відповідний орган, по ку ар-коду можна перевірити її правильність, а також можна по номеру теж провірити на тому ж сайті. Ось, будь ласка, на тому ж сайті Міністерства внутрішніх справ України електронні інформаційні послуги можна перевірити витяг за номером. Тобто вводимо той номер, вводимо дату народження і перевіряємо, чи справді ця довідка відповідає дійсності. Тобто ось реальна довідка про несудимість. Всього за кілька хвилин ви можете самостійно, абсолютно безкоштовно її зробити. І якщо моя інформація була для вас корисною, то я буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал та на канал моїх друзів. Друзі мої поширюють також україномовний контент про подорожі, про різні країни. Канал обіцяє бути дуже цікавим. Силочку на нього я також залишаю в описі до свого відео.